Шановні підписники нашої групи, можу вам показати чергу в Шегині. Значить, сьогодні це у нас 17 число. Якщо ви бачите, то в'їзду ще навіть не видно. Стоїмо ми в черзі вже близько 6 годин. Кінця черги практично теж не видно. Початок, вірніше, черги десь починається практично за кінцем міста Пшемишль. Тобто далеко-далеко перед Медикою. В черзі ми вже понад 6 годин. Кінця краю немає. Ось таким чином автомобілі попадають в Україну. Ну, а це наша BMW, яка їде в Україну для Лізи або Владислава.